Всім доброго дня! Вітаю на каналі «Все про рослини і не тільки». Дякую, що дивитеся мої відео. Сьогодні буду розповідати, як я роблю добриво в цій бочці. Зараз весна, всі рослини перебувають в активному рості і нам потрібно їх підживлювати. І, як ви знаєте, добрива зараз не дешеві в магазині. І я для себе винайшла добриво, на яке не потрібно витрачати кошти. Його можна зробити власноруч, і воно дуже, добриво дуже хороше, рослини гарно ростуть і дають гарний урожай. Я підживлюю ним всі рослини, які ростуть на городі, полуницю, огірки, помідори, капусту, квіти, троянди підживлюю. Зараз я розповім, як приготувати це добриво. Ця бочка стоїть у мене вже тут декілька років, тому що я готую і користуюся цим добривом постійно. У період дощів підливаю буквально все і завжди маю дуже хороший результат. Готую його так. Для цього використовую курячий гній, засипаю його в бочку, відро. Це столітрова бочка, у мене тут ще залишилося, але я завжди додаю. Доливаю повну бочку води. І ще, як ви думаєте, що? Кропива. Кропива, ось ця, що тут росте кругом. Кропива – це рослина, яка містить вітаміни, дуже багато вітамінів. І ця зелень допомагає рослинам, дає силу гарного наростання. Отже, курячий гній і кропива. Замочую в столітровій бочці, заливаю до повна водою, перемішую, даю настоюватися. Кропиви кидаю багато, я її всю тут повириваю.
І це буде добриво, супер добриво можна назвати. Дуже хороше для троянд. Коли йдуть дощі або при рясному поливі, я тоді беру, ну, десь таке відеречко в мене є, трьохлітрове відеречко цього розчину. Заливаю у таке відро води, доливаю чистої води і підливаю під кущі. Підливаю під кущі троянд, помідор, огірків, полуницю. Зараз покажу, яка в мене гарна полуниця. Я вже їх весною підживлювала цим добривом. Подивіться, як вона гарно цвіте. Всю кропиву, яка є, яка вам де заважає, це моя чудо-бочка і чудо-добриво. І не пла-, не потрібно, і не потрібно платити гроші. Підливаємо, і все росте дуже гарно. Це добриво, цю бочку я оновлюю кожної весни. Кожної весни її заправляю, доливаю, і мені її вистачає на цілий сезон. А якщо не вистачає, доливаю ще водички, тому що концентрат тут настоїться хороший, і все буде гарно рости. Отже, не полінуйтеся, зробіть собі таке добриво, не потрібно витрачати гроші, воно дає дуже хороший результат. І все у вас буде гарно рости. Всім дякую, підписуйтеся, не забувайте.